Всім привіт! І я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду пекти деруна. Вірніше, не одного, а декілька. Я взяла три такі великі картоплини. Ось. Поки хай вони постоять. Для цього мені ще треба цибуля, кріп, ковбаса і сир. Сир забула взяти. І, значить, що будемо кришити? Зараз я покришу цибульку і покришу кріп, і тоді натру сиру. Цибульку кришимо дрібненько. Так. Стараємося дрібненько, щоб вона була дрібнесенька у нас. Ось так. Так, цибулю я покришила і взяла вмісто твердого сиру, взяла звичайний сир е, творог. Сир творог. Тут різниці немає який. І з тим, і з тим воно буде добре. Так, цибульку відправляю в мисочку. Тепер беру кріп, теж так само кришу його дрібненько. Кріп свіженький, добренький. Теж так дрібненько кришимо його. Ось так. І так, покришила я кріп, добавляю сюди у цибулю. Цю всю зелень змішуємо її. Змішуємо так, щоб вона була змішана. Нам вона, в принципі, змішана нужна, не так, щоб ось так все. І далі що робимо? Далі кришимо сосиски або ковбасу можна, любо що, можна фарш додати. І так, продовжуємо заготовляти. Можна кришити і отако, такими полосочками, кружальцями. І можна розрізати напополам. Тут теж різниці немає ніякої, отак. І різати напополам. Такі дрібненькі. Подорізала. Отак. Ось так. І так, ковбасу порубала на п'ятачки сосиски. І тепер будемо натирати картоплю. Картоплю натиратиму на тертушку, ось на таку, на морковну. Я думаю, всі прекрасно знають, як вона натирається. Отак. І ось така вона буде. А, і будемо тоді далі робити. І так, картоплю я потерла, і тепер беремо трохи так, отжимаємо в неї сік. Соку в неї буде багатенько.
Зжимаємо гарно сік. Отак. О. Відправляємо сюди в миску. Ось так. От, сік буде зайвий. Тут ще крохмалю буде, можна наварити киселю. Так. Все. Відставляємо. Так, сік одіжали. Тепер сюди додаємо три яйця. Так ось. Присолюємо, приперчуємо за смаком. Хорошо перемішуємо. Отак. І додаємо сюди буквально одну ложку, десь так приблизно з горкою борошна. Більш не треба. Так, вимішала хорошо. Тепер додаю отак столову ложку борошна. І теж вимішую. Сковорідка в мене гріється вже. Можна такий той робити і в духовці. Ну, будемо зробити, робити верх, зверху на тому, на газу. Воно, що там, що там. Так, єсть. Зробили це. Перемішали. І тепер йдемо готувати на сковороду. І так, сковорода нагрілася. І тепер розподіляємо наш отак по всій сковороді.
драник, дерун. Розрівнюємо його рівненько по всій сковороді. Отак. Щоб він був рівномірненький. Газ в мене там не сильно горить, помірно так. О, і тепер далі що? Беремо ковбаску і так розподіляємо по сирнику, по цьому, по дерунові. Те, що вона тут зліплена, нічого страшного. Отак. Тепер додаємо так зелені трошки. Ось так. Ложкою трошки ми його так при... притрамбуємо. І тепер додаємо творожок сюди, сирок. І так, додала творожок, сирок сюди так теж при, трошки придавлюю його, щоб він тримався тієї купи. І зверху тепер знову беру трохи картоплі і буду розрівнювати ще. Розподіляти по, отак, по нашому дерунові. Отак. Трошки прикрию його злегенька, не багацько, аби воно держалося трохи. Ще трохи добавлю. Отак ось.
Нічого там страшного не буде. Ну, так ось і розподіляю по всьому. Як мало, додаю ще. О. О. Отак. Все. І тепер хай він підпікається. Як підпечеться, перевернемо. О, отак. Все, хай печеться. І так, драник підпікся, пікся він десь хвилин п'ять на слабенькому вогні. Тепер попробуємо, бачите, він совається. Все нормально. Зараз попробуємо його перевернути. Получиться чи не получиться, як ви думаєте? Зараз ми не так візьмемо тарілку, кришку і перевернемо. Ось так, перевернула я його, положивши на кришку, і перевернула. Так що все нормально, бачите. Ніде він трошки там ото розірвався. І тепер з цієї сторони хай хвилин п'ять підпечеться, щоб було такий прирум'янений. І так, спікся наш дерун. Трошки я його поуронила, як знімала, ну то не страшно. І останній штрих, значить, що тут в мене протовчений чесничок і майонез. І тепер отак наношу цю суміш на нашого коржа. О. Ось так. Ось такий получився у нас дерун. Отак, все. Ласкаво просимо на деруна. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.